Вітаю! В ефірі програма "Східний кордон". Сьогодні мова піде про знакову для донецьких прикордонників подію. У лютому військовослужбовці святкували 60-річчя загону. Якова Беленця називають живою легендою Донецького прикордонного загону. 25 років він присвятив службі у прикордонних військах і з перших днів працював у створеному на березі Азовського моря загоні. Нині полковнику у відставці Якову Єфимовичу 97 років.
Радий вас бачити. Вітаю вас святом! Вітаю святом!
Спасибо.
Ну, ви, я казав, що ви символ прикордонної застави тут у Маріуполі.
Із нагоди 60-ї річниці Донецького загону ветерана привітали представники обласної, місцевої адміністрації та прикордонники.
Яков Єфімович, дозвольте від імені голови Державної прикордонної служби, колегії Державної прикордонної служби, Громадської ради при адміністрації Державної прикордонної служби вручити вам почесну відзнаку захиснику кордонів батьківської землі.
Вы один из тех военнослужащих, которые с самого начала служите в Донецком пограничном отряде и служили. Спасибо вам, товарищ полковник, за то, как вы основали сам отряд. Спасибо вам большое.
Проте навіть така визначна для донецьких прикордонників подія не дозволила їм надовго покидати своє місце служби, адже ситуація вздовж всієї лінії розмежування тримає прикордонників у бойовій готовності, а мирних мешканців у постійній напрузі.
Є завдання, є служба. Відповідно, після закінчення урочистостей хлопці відправились для несення служби на лінію розмежування. Відповідно, серед нагороджених прикордонників нашого загону були військовослужбовці різної абсолютно категорії, і вікової, і відповідно у званнях. Були військовослужбовці, які вже протягом тривалого часу перебувають в зоні АТО, неодноразово приїжджали сюди, так? І були відповідно військовослужбовці, які там несуть службу не дуже тривалий термін.
Власне формування Донецького прикордонного загону почалося 1956 року зі створення контрольно-пропускного пункту прикордонних військ у місті Жданові, нині Маріуполь, Донецької області. Саме з цих часів і бере свій початок літопис колоритних сторінок службово-бойової діяльності частини. Із здобуттям Україною незалежності для охорони державного кордону з Російською Федерацією і забезпечення контролю за акваторією Азовського моря 1992 року було сформовано Донецький загін прикордонного контролю.
З лютого 2000 року загін прикордонного контролю було перейменовано в Донецький прикордонний загін з місцем дислокації в місті Маріуполі. Цього ж року в Донецькому прикордонному загоні було створено групу прикордонних сторожових катерів з місцем базування в порту Маріуполя, яку з часом було реорганізовано у дивізіон катерів морської охорони. Зі святом особовий склад прикордонного загону привітав і голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Під час свого візиту до Маріуполя він відвідав військовослужбовців, котрі здійснюють контроль на пропускному пункті в'їзду-виїзду Гнутове.
Мабуть, ніхто із нас не думав, що доведеться фактично посередині Донецької області служити, забезпечувати правопорядок, здійснювати пропуск громадян на територію України, з території України. Дуже хотілося, щоб 61-шу річницю ми вже святкували разом з вами на україно-російському кордоні. І я хочу побажати вам, щоб ви всі вернулись додому живі і здорові.
Ось таким видався лютий для донецьких прикордонників. Звичайно, що це лише деякі моменти їх військової служби. Далі буде більше. Залишайтеся на телеканалі та слідкуйте за нашою програмою. Побачимось.